Привіт, друзі! І з вами рубрика "Книжки та читання від Аліси". Тобто рубрика називається "Читаймо зі мною". Вона буде виходити по десь зранку. Ранкові книжки. І ми будемо читати ось таку книжку "Мопс, який хотів стати зіркою". Я її не читала, тому ви будете читати її зі мною. Тож давайте розпочнімо. А потім у мене є ще одна книжка, яку ми будемо читати, коли ми на рубриках закінчимо цю книжку. Тож поїхали. Так, ось дивіться, який він тут красунчик. Тут теж красунчик. О, АСМР. Отак. Так, в одному випуску по одному розділу. Тож, починаємо. Розділ перший. Сніданок, подумала Пегі, злітаючи на кухню до своєї миски з кормом. Ранки в її родини були бурхливими, бо всі навколо метушилися, збираючись до школи та на роботу. Хлоя жувала тост, дописуючи за кухонним столом домашнє завдання з математики, поки тато заплітав коси її меншій сестричці Рубі. Старший брат дівчаток Фін нишпорив на поличці для взуття біля чорного виходу. "Що ти шукаєш?" – спитала мама, запаковуючи сендвічі до ланчу. "Свої футбольні бутси", – відповів Фін. "У мене гра після уроків, а я знайшов лише один". "Ой, я знаю, де другий", – подумала Пеггі. Вона вибігла в коридор і повернулася з брудним бутсом Фіна в зубах. Поклавши черевик хлопцеві до ніг, собачка завиляла закрученим хвостиком. "Ох, Пегі, дякую", – промовив Фін. "Як ти знала, що я його шукаю?" Він погладив коротеньке світле коричневе хутро мопсика й запхав футбольне взуття до наплічника. Не забудь занести книжку до бібліотеки", – нагадала мама Рубі, вручаючи їй ланчбокс. "Не забуду", – пообіцяла Рубі, зазирнула всередину та застогнала. "Шинка із сиром знову".
На думку Пегі, це було дуже смачно. По телевізору, що висів на кухонній стіні, йшла «Рання зоря», популярне ранкове ток-шоу. Білявий ведучий з кучерявим чубом сяйнув до глядачів широкою білосніжною усмішкою. А тепер настав час найпопулярнішої тижневої рубрики, вигукнув він. Зіркові улюбленці! Зараз схожу попити водички і зразу до вас вернусь. Ну що ж, друзі, повертаємось до рубрики. Читаю. О, я обожнюю зіркових улюбленців, вигукнула Хлоя, відкриваючи погляд від домашньої роботи. Я теж, сказала мама і додала гучності на телевізор. І я, захоплено подумала Пеггі. Щотижня в цій рубриці брала участь яка-небудь цікава домашня тваринка зі своїм хазяїном. Гмикнув тато, наливаючи собі чашку кави. Не до душі мені цей жевчик. Ти просто ревнуєш, піддражнила його Хлоя, бо мамі подобається Г'ю Смішко. Ні, не подобається, зашарівшись, промовила мама. Просто він доволі симпатичний і має чудове відчуття стилю. Ведучий Г'ю Смішко завжди носив різнокольорові костюми зі строками, жилетками в горошок. У квіточну. Кацик, не дери диван. Зараз отут прям за кадром стоїть кацик і дере диван. А ну віть, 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 віть. Все. Так, на чому я... Ведучий Г'ю Смішко завжди носив різнокольорові костюми зі строкатими жилетками в горошок, у квіточку або смугасті. Сьогодні на ньому була яскрава картата жовта-червона жилетка. Пегі страшенно хотілося побачити, ким же виявиться сьогоднішній гість. На минулому тижні зірковим улюбленцем був папуга, який умів робити трюки на скейтборді, а на позаминулому черепаха Доріс, яка мала понад 100 років. Що мала понад 100 років. Першою власницею Доріс була бабуся її теперішньої хазяйки. Сьогодні в мене в гостях Сара зі своїм песиком Самсоном. Ого, оголосив Г'ю Смішко. Глядачі в студії Зааплодували, коли з-за лаштунків вийшов золотистий ретривер із хазяйкою. Жінка сіла на диван навпроти ведучого. Ретривер стукав хвостом по підлозі, а його хазяйка розповідала Г'ю, як Самсон, загавкавшись, злякав злодія, який вдерся до їхнього будинку. "Оце справжній пес-герой, скажу я вам", промовив Г'ю. І глядачі у студії знову заплескали в долоні. "Я хотіла б, щоб Пегі теж покликали в ранню зорю", сказала Хлоя. "Ха", пирхнув Фін. "Пегі ніколи не робить нічого хоч трохи героїчного". "Гей, я знайшла твій футбольний бутс", обурено сказала Пегі хлопцю, але для людей це прозвучало як